Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови для дорослих. Сьогодні ми поговоримо, яка різниця між словами презерватив і гандон. Слова, які однакові за своїм значенням, але різні за своїм звучанням. Отже, презерватив – це контрацептив, який зазвичай використовують українські чоловіки та жінки. А гандон – це контрацептив, який вже стільки років керує російськими чоловіками та жінками. Тобто, якби свого часу був під рукою презерватив, то не народився би той гандон, який напав на нашу країну. Друзі, говоримо українською грамотно, а матюкаємось правильно. І запам'ятайте, в українській мові матюків зовсім не існує, але ж ми б'ємо ворога його ж зброєю.